Всім привіт, агенти! Роблю відео з запізненням про патч 21.1, в якому є багато різних виправлень. Вже сьогодні, у вівторок, буде оновлення на серверах, як завжди, 3 години або більше. Ну і подивимось, що нам виправляють в облавах. Виправляють проблему, коли не можна було через меню класичних облав потрапити на місію попереднього сезону з Алані Келса, якщо ви знаходились в Вашингтоні, бо ця місія знаходиться в Нью-Йорку на місці місії «Танкер на мілі». А в цьому сезоні перший Ренегат виправляють проблему, коли замість першої замітки від Аарона Кіннера з'являвся напис «To do». Не знаю, у мене якраз там було все добре. Ну тут не зовсім я зрозумів, виправляють якусь проблему, що фінальна місія Кіннера з'являлась в меню класичних облав, коли ви були ще в Нью-Йорку і не закінчили проходження доповнення. І про яку це місію Кіннера кажуть, я не зрозумів, невже до виконання всіх умов, щоб з'явилась місія Острів Свободи, вона з'являлась в меню класичних облав, але її ж там, здається, ніколи не було. Також виправляють проблему, що не всі розмови падали в місії фінальної облави сезону Авангард, це якраз з Алані Келса. Хоча тут нічого не кажуть про останню місію на рекрутера, але досі люди скаржаться, що там теж не падають розмови. Взагалі з цими розмовами є проблеми, що важко їх здобувати і, в принципі, люди і не знають, що вони там є. Та й взагалі є проблема з поданням сюжету в дивізії. Важкувато взагалі зрозуміти, що та як, купа всяких розмов, а як їх навіть прослухати, в якій послідовності не одразу зрозумієш. А про те, що їх можна збирати, проходячи багато разів фінальні місії, мабуть, багато хто і не в курсі. Також виправили проблему з тим, що не з'являлась фінальна місія на Pentico Fairview AS на генерала Андерсона, адже вона повинна з'являтися, як і всі інші класичні місії старих облав, як тільки ви отримаєте перший рівень годинника і розблокуєте собі доступ до сезону. Для спуска є теж невеличке виправлення. Повинні полагодити EMP-стіку, вибухову та лікувальну ловушку, те, що вони не працювали, якщо ви її отримали як першу навичку. Ну, ловушки ми ніколи не брали, тож ми це і не помітили, а от стіку періодично використовували і її не можна було навести на ворогів, тільки якщо двічі тапнути, от тоді вона стріляла в ту точку, куди ви дивитесь. Також виправляють талант грімучника Agonizing Bite, і тепер він повинен працювати. А також виправляють якісь проблеми з синхронізацією, не знаю про що це. Також хотілося б, щоб виправили проблему з тим, що не всі записи можна отримати, принаймні в мене однієї точно нема з попередніх сезонів, а тепер я вже отримую тільки нові.
Ну і те, що стосується нашого спорядження, виправляють проблеми в рейдах. Окрім того, що всі навички, які наносять шкоду та лікують, ну а також і щити, зменшили свою ефективність вдвічі, також це і виявилося, що стосувалося гранат. Але гранати ми мало використовуємо в рейді і не помічали цієї проблеми. А от з навичками і щитами це було важко. Сьогодні якраз теж проходили, і в рейді темні години приходиться бритву проходити в двох білдах на вбивство дронів. А на Морозові, якщо стояти на дверях, то дуже сильно пробивають щит, і тому самому танку, який прикриває всіх під містом, те саме. Але в принципі ми проходили і нічого. Інколи буває доволі таки весело, якщо є бажання подивитися в описі, як ми сьогодні закінчували рейд на Морозово. І ось цей розділ з виправленням купи різних помилок, які з'явились після так званого об'єднання всіх гравців з доповненням та без. Коли нам поприбирали світові тіри, це всюди повилазило боком. В Білому домі не працював пілот, якщо гравець не використовував буст до 30 рівня. Я так розумію, типу отримав 30 рівень, а пілот все одно не працює, якщо це було природнім шляхом отримано, ну не знаю. Також була проблема з отриманням спеціалізацій, якщо гравець був 30 рівня раніше, але не пройшов Капітолій. Також повинні виправити проблему, що зникли якісь глобальні проекти для агентів, які зайшли після оновлення 21. Ну, я знаю, що точно є проблема з новими твінками, якщо їх прокачати до 40 рівня, не пройшовши сюжетну кампанію з Скіннером, вони не мають проєктів на легендарні екзотичні контейнери, наприклад, та в принципі там майже ніяких проєктів нема. Я бачив тільки один на саміт, на розмову. Ну, також тут виправлення описів в проєкті на легендарну місію, на захоплення укріплення під вторгненням, що там згадувався 5-й тір. А також він згадувався в описі на четвертому етапі для спеціалізації механіка. Також виправлять проблему, коли вороги на 31 рівні мали менше здоров'я та броні, ніж на 30-му. А ось дуже неочікуване виправлення. Виявляється, що те, що клановий торговець продавав нам частини бренду Ялгір, це була помилка. Я вважав, що це навпаки, як бонус, те, що в кланового торговця таке може бути. І це хоч невеличкий, але бонус знаходитись в кланах. Взагалі кланова система доволі слабенька, коли людей багато, треба створювати інші клани, контакту між ними ніякого немає, і чати слабенькі, в общем, тут з цим є проблема. Але навряд щось цікаве тут зроблять. Ще виправляють пілота в Нью-Йорку, що не можна було з ним взаємодіяти після проходження початкової місії. Це, я так розумію, коли ми приходили в гавань, він та раніше і не працював, але зараз можна новим персонажам, стартуючи доповнення в Нью-Йорку, після того, як ви прийшли в гавань, повернутися в Вашингтон за бажанням. Виправляється якась проблема, що низькорівневі персонажі, потрапляючи в саміт до високорівневих персонажів, отримали посібник по саміту. Ну та й в чому проблема, один раз його покласти. Хоча, можливо, він там постійно вилазив. І знов таки, що таке low level, я от не пам'ятаю, з якого рівня нам дають саміт. Повинні начебто з 40 рівня.
А також виправляють те, що персонажі до 40 рівня могли екіпірувати унікальну зброю спеціалізації. Я так розумію, що це мова йде про пістолети різноманітні. І наступне виправлення те, що за прокачку цих пістолетів спеціалізації вони не отримували рівень, мабуть, це все про одне. І останнє не зрозумів, що знов-таки не працював якийсь пілот після закінчення місії в Капітолії. А що це за пілот був? Якесь скорочення, можливо, це мова йшла або про пілота, який відправляв нас в доповнення Нью-Йорк, або звичайний пілот, який відправляв нас на різні місії, типу у зоопарка чи табора Вайтолк. Ну і продовження проблем з об'єднанням, все, що стосується інтерфейса. І перше з них це те, що не з'являлось меню ліги для персонажів 40 рівня, які не мають доповнення. Ну а в сезонному меню також будуть виправлені зображення для ліг Лето та Нікс. Також виправляють проблему з тим, що не відображався цільовий лут для персонажів 40 рівня в Вашингтоні, якщо не була завершена кампанія Нью-Йорку. А також для персонажів з 30 по 39 рівень не відображалась вкладка з доступом до конфлікту у Нью-Йорку. Ну а в сезоні кнопка з придбанням сезонної перепустки перенаправляла до придбання комплекту першого року. Ну, це та сама Ultimate версія гри. Щось там виправляють знов в меню класичних облав при переміщенні до місії агента Келса, яка в Нью-Йорку, а згадувався Вашингтон. Чи переносили Вашингтон, щось тут не зрозумів я. Ну а також виправлялась проблема, коли люди купляли преміум валюту в одноразовому комплекті і не отримували її. До речі, зараз там до 2000, здається, додають всього 600 валюти, а раніше 1000. Я два рази вже так брав і тепер просто купую сезонний за 1000, було вигідно. Ну і також ще якісь додаткові виправлення в інтерфейсі. Також деякі виправлення стосовно нашого вигляду, те, що зникала борода та волосся, якщо гравець у масці приміряв окуляри. І також якісь виправлення з костюму з попереднього сезону, каналізаційного щура, коли знов-таки надягали окуляри. В розділі інше виправлення стосовно досягнень в саміті, коли не рахувалися чистильники, якщо знищувати їх підсумки з гранатами, я так розумію. Що саме це за досягнення, я не пам'ятаю, вже давно все зробив. Мабуть, на знищення вразливих точок у різних фракцій. Також виправляють проблему з отриманням досвіду з різних активностей після того, як прибрали світові тіри. І щось повинні виправити з контрольними точками, з рівнем їх тривоги, після того, як агент починав проходження доповнення. Ну, сподіваюся, це те, що стосується, що всі контрольні точки постійно на нормальній складності. У мене ще є той персонаж забагований, обов'язково подивлюсь. І мені здається, воно було пов'язано з виробничою станцією, от її та виправили, але не до кінця, бо в описі цього патчноута нічого про це не кажуть і планується воно для патчу 21.2 виправлення станції, коли вона не підвищується до максимального рівня.
Також на консолях Xbox виправляють якусь проблему з безкінечним екраном завантаження, якщо гру якось там закривали через інтерфейс Xbox. Ну, у нас небагато гравців, які грають на цій консолі, і поки що ніхто з них нічого такого не писав. Здається, щось схоже колись було на PlayStation. Також не зовсім зрозумів, коли з облави Кінера ми переходили в крамницю з якоїсь там мегамапи, то отримували пусте вікно. Ну добре, виправляю, та й хай. Також виправляють можливість переноситись до укріплень під вторгненням, коли ви проходите це в режимі сюжету. Я так розумію, це коли раніше ми отримували новий рівень світу, цей тір, після захоплення цих укріплень, і треба було туди пішки йти, бо рахувало, що ми ще ці місії не проходили. Ну і зараз вони знов так само зроблять. Також виправляють проблему з модулем для деяких навичок, які мали шкоду тільки на фіолетовій якості, а не було жовтих, якщо я правильно зрозумів. Extra Payload – це назва таких модулів, які використовуються для дронів чи вуликів. Ну, на старих персонажах я не помічав фіолетових модулів. Ну, як завжди, в кінці ще куча якихось виправлень та покращень стабільності. Хоч би не зламали ще чогось, як вони завжди це роблять. Що ж, чекаємо оновлення серверів, побачимо, як воно буде працювати. Поки що дістає помилка Bravo 04, коли доводиться виходити з гри і перезапускати навіть лаунчер Ubisoft. Сподіваюся, це також виправлять. Ну а поки що заходьте в наш Discord, пишіть коментарі, ставте вподобайки і хай всім щастить та мирного неба.